В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску двадцять третього вересня в Ізмаїльській гімназії номер три відбулося відкриття меморіальної дошки захиснику України Леоніду Шахраю. В Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі відкрили оновлену експозицію фортеці Ізмаїл тисяча сімсот дев'яностого року. У просторі магазину декору «Крокус Хом» відбувся тематичний вечір, присвячений приходу осені. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять четверте вересня орієнтовно такі: один мільйон сто чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч двісті один танк, двадцять три тисячі двісті вісімдесят п'ять одиниць бойових броньованих машин, тридцять три тисячі дев'яносто п'ять артилерійських систем, одна тисяча чотириста дев'яносто шість реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті вісімнадцять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять шість літаків, триста сорок п'ять гелікоптерів, шістдесят дві тисячі вісімсот двадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сімсот сорок сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят дві тисячі шістсот шістнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот сімдесят три одиниці спеціальної техніки. двадцять третього вересня в Ізмаїльській гімназії номер три відбулося відкриття меморіальної дошки захиснику України Леоніду Шахраю, який віддав своє життя у боротьбі проти російських окупантів. Подробиці дивіться далі. двадцять третього вересня в Ізмаїльській гімназії номер три відбулося відкриття меморіальної дошки захиснику України Леоніду Шахраю, який віддав своє життя у боротьбі проти російських окупантів. Леонід Шахрай народився четвертого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, навчався у міській школі номер три.
Вже тоді в його характері почали формуватися справжні чоловічі якості – сміливість, чесність, принциповість. По закінченні дев'ятого класу вивчився на зварювальника у вищому професійному училищі номер дев'ять, відслужив строкову службу танкістом, працював на морі і на суші.
З перших днів повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну Леонід, не вагаючись, пішов добровольцем на фронт.
І він пішов на війну захищати свою батьківщину, свій дім, свою землю. Але так сталося, що він загинув. Нехай його подвиг та мужність буде прикладом для нас усіх. А ми, в свою чергу, будемо його всю життя пам'ятати.
Старший племінник Леоніда Леонідовича також випускник нашої гімназії Крюков Сергій, військовослужбовець Національної гвардії України, захищав Азовсталь та останній раз вийшов на зв'язок, коли їх, незламних героїв-азовців, везли до Оленівки.
Вже три з половиною роки мати чекає свого сина. І ми свято віримо, що він обов'язково повернеться в свій рідний Ізмаїл до своєї родини. Другий племінник Дмитро Томілов, випускник військово-морського ліцею, корабельний артилерист, військовий моряк, який першим в Україні на початку березня дві тисячі двадцять другого року збив російський винищувач Су тридцять чотири із зенітно-ракетного комплексу «Ігла» з надводного корабля.
Леонід Шахрай боронив Україну в найгарячіших точках бойових дій. Механік-водій механізованого батальйону двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Солдат Леонід Шахрай загинув поблизу населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району Донецької області. Він віддав найдорожче власне життя за незалежність України та мирне майбутнє українського народу. Пам'ять про Леоніда Шахрая житиме вічно. Герої не вмирають. Слава Україні! Юлія Ветлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Військовослужбовці відділу прикордонної служби Великокомарівка Подільського загону за допомогою дрона та тих засобів спостереження виявили рух невідомих в напрямку кордону. Семеро порушників з різних областей України намагалися незаконно потрапити до Молдови. Допомагав їм у цьому адмін, який дистанційно керував ними через телеграм-канал. Кожен з чоловіків наперед сплатив на його криптогаманець по вісім тисяч доларів США. Щодо порушників складено протоколи про вчинення ними адміністративного правопорушення за статтею двісті чотири один КУпАП. Справи скеровано до суду. В Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі відкрили оновлену експозицію фортеці Ізмаїл тисяча сімсот дев'яностого року. Робота над цим проєктом тривала майже десять років. Головна мета – показати справжню історію Ізмаїла та розвінчити міфи, які протягом десятиліть насаджувалися імперською пропагандою. Докладніше дивіться далі.
В Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі відкрили оновлену експозицію парку мініатюр. Центральним об'єктом стала масштабна реконструкція фортеці Ізмаїл станом на тисяча сімсот дев'яностий рік. Робота над цим проєктом тривала майже десять років. З дві тисячі шістнадцятого року команда істориків, архітекторів, мистецтвознавців, реконструкторів, художників, музейників та ентузіастів натхненно працювала над відтворенням вигляду міста кінця вісімнадцятого століття, від розташування будівель до зелених насаджень.
Він більш деталізований, більше е, показано будинки, е, яких там нараховується тисяча триста в кількості. Показано переправа Ізмаїл, завдяки якій наш Ізмаїл розквітав, оскільки ще з тих турецьких часів він був торговим містом. Поруч з макетом ви можете побачити схему розташування об'єктів цивільного та військового призначення.
на якій ви можете побачити, як виглядали церкви в турецькому Ізмаїлі, мечеті, лазня.
Головною метою було показати справжню історію Ізмаїла та розвінчати міфи, які десятиліттями насаджувалися імперською пропагандою.
Ми тут розповідаємо вже правдиву історію на правдивому макеті, як виглядала фортеця, що не було кам'яних стін, не було води у рву, що чисельність турецького гарнізону була не така, про яку писав, завищуючи Суворов.
Ідея створення макету належить тодішньому начальнику управління культури Сергію Лузанову та директору станції юних техніків Юрію Головльову.
В певний час зустрілися кілька людей, які були дуже зацікавлені в тому, щоб місто почало цікавитися своєю реальною історією. Щоб люди, які до нас приїздять із України, із за меж України, знали про реальну історію цього краю, щоб люди мали уявлення про те, що дійсно відбувалося на цих теренах, щоб люди мали собі е, не просто уявити, а побачити, яким чином виглядало місто, яке арабські мандрівники називали Багдадом на Дунаї.
Перший варіант експозиції було відкрито ще у дві тисячі шістнадцятому році. Зараз макет доповнено. Художник та майстер Сергій Денисов відтворив понад тисячу триста будинків, церкви і мечеті, переправу через Дунай, додав артилерію, близько двохсот гармат, а також численні побутові й культурні деталі.
Нашим завданням саме було зробити деталізацію. Були створені тисяча триста п'ятдесят вісім будівель, із них хамам, також сім мечетей та шість церков. Кожна має, звісно, що свою назву. Дуже багато було цікавої проведено аналітичної роботи, тобто просчитувались кожен квартал, до кварталу скільки будівлі, до будівлі скільки дерев.
До експозиції також додали карту-схему розташування об'єктів цивільного та військового призначення Ізмаїла тисяча сімсот сімдесятого — тисяча сімсот дев'яносто другого років. Усі елементи від культових споруд до флоту відтворені за автентичними джерелами, гравюрами та архівними планами. На стінах музею з'явився османський розпис, створений на основі зразків із книги «Османська архітектура», що зберігає історичну достовірність і передає атмосферу цієї доби.
Також в парку мініатюр унікальним є саме розпис стін, Дівчата із Державного гуманітарного університету Юлія Павел, друга гімназія Рапота Таїсія, яка, які і виконували роботи дуже майстерно. Я і хочу подякувати і адміністрації університету, і адміністрації гімназії, що дійсно ось таких талантів ми можемо побачити, і їх роботи, вони юні, але дуже-дуже майстерно зроблені.
Сьогодні парк мініатюр продовжує жити і розвиватися. Тут зростає нове покоління відвідувачів, діти та молодь, які вже не матимуть сумнівів, як насправді виглядала фортеця Ізмаїл у тисяча сімсот дев'яностому році. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі поліцейські затримали тридцятидворічного чоловіка, який скоїв розбій на продавчиню крамниці. Погрожуючи жінці ножем, він заволодів продовольчими товарами. Фігуранту повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Йому загрожує ув'язнення. Подія сталася минулого тижня увечері. До поліції надійшло повідомлення від адміністратора торгівельного закладу про те, що невідомий чоловік, узявши товар, пройшов повз каси, не сплативши за нього. Коли продавчина попросила оплатити покупки, він дістав ніж, пригрозив їй розправою та вийшов з магазину. Після чого з місця вчинення злочину втік. Оперативники районного відділу поліції протягом двох годин встановили, розшукали та затримали правопорушника. Ним виявився тридцятидворічний житель Ізмаїла.
В Ізмаїлі поліцейські затримали тридцятидворічного чоловіка за підозрою у розбої. Кілька днів тому ввечері чоловік зайшов до одного з місцевих торговельних закладів та, взявши товар, пройшов повз касу, не сплативши за нього. Коли продавчиня попросила оплатити покупки, чоловік дістав ніж, яким став погрожувати жінці, після чого з місця злочину втік. Протягом кількох годин оперативники районного відділу поліції встановили та затримали правопорушника, ним виявився тридцятидворічний житель Ізмаїла. Ніж правоохоронці вилучили та скерували на експертизу. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. У нападі з метою заволодіння чужим майном, поєднаному із погрозою застосування насильства небезпечного для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчиненому в умовах воєнного стану. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Досудове розслідування триває.
У просторі магазину декору «Крокус Хоум» відбувся тематичний вечір, присвячений приходу осені. Подія зібрала поціновувачів стилю, краси та домашнього затишку. Програма заходу була насиченою та різноплановою. Знайомство з асортиментом шоуруму, майстер-клас, сервірування святкового столу, жива музика та багато іншого.
Подробиці дивіться далі. У просторі магазину «Крокус Хоум Декор» відбувся тематичний вечір, присвячений приходу осені. Подія зібрала поціновувачів стилю, краси та домашнього затишку. Програма вечора була насиченою та різноплановою. Гости зустрічали у теплій атмосфері з урочистими вітаннями, а музичний настрій створювали відомі ізмаїльські музиканти, які виконували джазові композиції наживо. Відвідувачі мали змогу ближче ознайомитися з асортиментом шоуруму, де представлені вироби провідних європейських брендів. Від практичних речей для побуту до стильних декоративних акцентів для дому. Окремою частиною заходу став майстер-клас сервірування святкового столу, проведений засновницею «Крокус Хоум» Вікторією Абашевою.
Тематика сьогоднішнього заходу – це лагідна осінь разом із Крокус Home Decor. Ми вас вітаємо у нашому просторі, просторі краси і натхнення. Дуже сподіваємося, щоб, що ви щось, можливо, для себе дізнаєтесь цікавенького за сьогоднішній день. Адже ми українці і ми дуже гостиння, гостинна нація. Ми дуже полюбляємо запрошувати до себе додому гостей.
Учасники дізналися про основні принципи сервірування, як правильно обирати посуд відповідно до події, яку роль відіграє декор у створенні святкової атмосфери. Особливу увагу було приділено мистецтву складання квіткових композицій, які підкреслюють затишок та вишуканість домашнього простору.
В рамках цього дня сьогодні ми побачили, як можна сервірувати стіл тематично. Сьогодні у нас тема осінь, і також мала сьогодні можливість створити свій осінній букет, кольорова гама осіння. Мені захотілося чогось такого великого і красивого, і я створила свій букет.
Гості події відзначили поєднання теплої дружньої атмосфери, професійності організаторів та корисності отриманих знань. Для багатьох вечір став не лише естетичною подією, а й натхненням для оформлення власних осель.
Кожен будинок живе своїми емоціями, і ви знаєте, в цьому місті я знайшла, чим можна насичити своє життя і свій будинок. Дуже здорово, тому що тут є навіть must-have для мого будинку. Дякую за такий захід.
Хочу подякувати Вікторії за те, що вона привезла в наше місто стільки краси, і коли ми комплектуємо свої проекти, додаємо в кожен проект трохи серця, трохи любові, трохи чогось, знаєте, особистого. І все це ми можемо знаходити тут.
Здесь, в таком пространстве, можно подобрать как и для интерьера своего любой декор, так и а, просто прийти на подарок выбрать. Э, В целом атмосфера очень приятная. Тут приятно находиться. Все очень красиво и м, Можно подобрать на любой вкус.
Крокус Хоум Декор сьогодні це не лише магазин, а й майданчик для натхнення. Його товари користуються попитом не лише серед мешканців Ізмаїла, але й у багатьох містах України. Окрім того, шоурум активно співпрацює з дизайнерами інтер'єру, надаючи покупцям професійну консультаційну підтримку. Тематичний осінній вечір у Крокус Хоум Декор став прикладом того, як поєднання мистецтва, музики, спілкування та професійних порад доводить, що створення затишку вдома може бути справжнім мистецтвом. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню дванадцять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок вісім гривень п'ятдесят копійок, продаж сорок дев'ять гривень двадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер двадцять п'ятого вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять один з позначкою плюс. В Одесі невелика хмарність, без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.